Всім доброго здоров'я, це LIVE на FM Галичина. Мене звати Остап Вакулюк і традиційно в п'ятницю о 12:15 маємо такий от прямий ефір з українськими музикантами. І сьогодні до нас завітала дуже самобутня, неповторна артистка. Але перш ніж я скажу хто, нагадаю вам теж, дорогі радіослухачі, що ви цей ефір можете і бачити на нашому Ютубі, на нашому Інстаграмі, на нашому Тіктоці, на нашому Фейсбуці і на нашому сайті. Підписуйтесь, пишіть ваші враження, а вражень сьогодні буде дуже багато. Я особисто, якщо так говорити про враження, то як тільки дізнався, хто до нас прийде в гості, то в мене одразу кілька слів з творчості цієї виконавиці одразу в голові прокрутилися, тому що, власне, те, що вона робить, одну з граней її творчості можна охарактеризувати її словами. А тепер під дикий біт, всіх кидаю в піт. Я думаю, що фани вже зрозуміли, хто до нас прийшов, а хто не зрозумів, то я з великим задоволенням оголошую і маю честь запрезентувати у нас єдину і неповторну Альону Альону!
Всім добрий день!
<laughs> Вітаннячка! Дівчата, я вас вітаю на FM Галичина. Скажіть, як ваш настрій? Чи готові ви от такий задавати біт, щоб нас кидало в піт?
Ну, подивіться на цю маленьку прекрасну Вероніку.
Всім привіт!
Щас як запалить просто, да. А я просто постою <laughs> і почитаю реп.
Альона.
Так, ну що.
Супер. Я тоді пропоную, щоб довго не тягнути, почати, власне, з пісні, а потім трішки порозмовляємо. З чого почнете?
Почнемо з слів подяки нашим Збройним силам за те, що є над нами небо, і воно зараз хилиться, а вони дуже-дуже сильно його тримають і не дають йому впасти. Я думаю, це буде правильно.
Окей, тоді починаємо.
Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає, ой, тихо, тихо, тихо в потилицю, каже нам, що в світі ще правда є. Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає, тихо, тихо, тихо в потилицю, каже нам, що в світі ще правда є.
А небо, небо знає більше, ніж ми. Небо тихо падає між людьми. З неба сіє сонце, в голови мир. Але воля справа лиш на самих. Стомлені вірити на слово, встигли погаснути в небі наївні вогні. Тільки надія живе, доки мрія ще є. Ти ненавидиш, але вогні. Чисті води зміють і з лиця сум. У житті для зла немає часу. Більше не ховай за гнівом красу. Небо воду дасть, не буде посу. Може, твої очі ясні, лиють сльози рясні. Земля суха в себе прийма. Та ніхто не буде тут жити і щиро любити цей світ, коли неба нема.
Небо, небо хилиться, хилиться, Небо ледь тримається, падає, тихо, тихо, диха потилицю, каже нам, що в світі ще правда є. Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає, тихо, тихо, диха потилицю, каже нам, що в світі ще правда є.
Має кожна людина, з руками він забруднюється, наче очищення має
Людина наче судини, зробити кожен, кожен перехожий, кожен перехожий
Кожен, кожен, Oh, yeah. Let's go.
Від непростих думок,
які тягнуть вниз,
та складних розмов,
де купа сліз, не впаде у злість, та завжди слухай свою совість, небо в поміч. Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає, тихо, тихо, диха потилицю, каже нам, що в світі ще правда є. Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає, тихо, тихо, диха потилицю, каже нам, що в світі ще правда є.
Уху! Дякуємо.
Йоу-йоу-йоу, це була альона альона. Я одразу, коли почув цю пісню, у мене асоціація оця «Небо хилиться» було з такою знаменитою фразою Революції Гідності, яку Устим Голоднюк говорив. Не знаю, чи ви пам'ятаєте, це, власне, звідти народилося. От він казав, коли буде погано, ну, я так дуже зараз скорочено, тоді кричіть, що небо падає. Це був таке гасло того, що потрібна допомога. Це, Альона, в тебе звідси воно народилось, чи саме якось отак в повітрі витало і така пісня вийшла в світ?
Я думаю, що всі ми, як губка, втягуємо в себе і різні фрази, і різні емоції, і приказки, і літературу, яку ми читаємо, і кіно, і так далі. Відповідно, мені здається, що ми не брали спеціально цю цитату, от, але я думаю, що з тих років вона десь просто була в голові, і є загалом такий вираз, що небо хилиться. От, і, ну, не знаю, я з села, я таке чула, і відповідно, ми вирішили, от, пишучи цю пісню з Ванею Клименко і з Колою, використати цю фразу і на основі неї взагалі побудувати трек. От, що небо хилиться, але воно, ну, не падає до кінця, бо є люди, які його тримають. І це правда.
Так, справді, ну тут коло замінила твоя коліжанка, як кажуть у Львові, то називають то подруга, у нас так говорять, Вероніка, і зробила це дуже по-своєму, і я навіть би не подумав, що когось тут не вистачає.
Так.
Так що, Вероніко, дуже тобі дякую за те, що
Ну.
Молода, гаряча.
Допомагаєш. <laughs> Молода гаряча кров.
Так.
Тоді ще таке одне питання, от вже ми так про те, що небо хилиться і важливо, от як кому його тримати, так? Але в тебе, от, Альона, був такий період, що ти взяла трошки творчу паузу, але вже повернулася знову, дуже так плодовито працюєш. От як ти віднайшла цю рівновагу? Який є рецепт такого спокою і рівноваги від Альони?
Саме якраз оце золоте слово, яке ти сказав, рівновага. От її і треба було знайти. А рівновага дорівнює слову баланс. А баланс – це є гармонія. <laughs> Так от, життя в гармонії, воно призводить до того, що ти витрачаєш рівноцільні, рівні між собою частини часу на речі, які роблять тебе щасливим, речі, які роблять щасливим інших людей, типу на роботу, на відпочинок. І робота так само поділяється на багато сфер, і ти не можеш бути тільки там писати пісні, а треба бути ще й менеджером. А є ще багато і дітей, і жінок, які чекають зустрічі зі мною, треба поїхати дати лекцію чи просто когось підтримати. А на фронті з культурним десантом чекають військові, треба й до них. Тобто я намагаюся зараз знайти отой баланс між розтратою енергії і її поповненням. Це дуже важливо, тому що творча пауза була необхідна через те саме, що я спустошилась. Я все віддала, а наповниться, по-перше, і нема чим, оскільки кожен день стресові новини, і для цього треба було ще виділяти час, щоб знайти, а що ж робить мене щасливою от саме зараз. От. І, до речі, зараз у багатьох людей, всі говорять про депресивні стани і так далі, я також це пережила, і дуже цікаво було поритися в собі і зрозуміти, а що робило мене щасливою до повномасштабного вторгнення, і особливо там якусь внутрішню дитину. Та, що оте щастя ще з дитинства, істинне, не дофамінове з'їсти шоколадку, знаєте, а якийсь серотонін, от від чого ти щасливий.
Угу.
І виявляється, ці штуки, вони дуже прості, вони дуже, ну, от перед носом у всіх елементарно зустріти світанок чи провести сонечко на заході. Ти це бачиш, це так гарно. Йде сніг, іди дивись. Просто сядь, подивись 5 хвилин на сніг. Ці 5 хвилин вони просто, не знаю, сплеск гормонів в тебе всередині відбудеться через те, що це так радує око. І твоя внутрішня дитина така: о, сніжок! Все, клас.
Та, ну, кажуть, що медитація – це спостереження, але, мабуть, теж важливо не втрачати зв'язок з найріднішими, так?
Так. 100%, тому що ці люди також наповнюють. І в якийсь час і я дуже рідко приїжджала до батьків, зараз намагаюся 100% раз в 2 тижні, раз в місяць приїхати і провести з ними якийсь день, як мінімум через те, що і вони сумують, і чим довше ти не бачиш рідних, тим, до речі, швидше вони старіють. Ти це просто помічаєш, кількість сивих волосин, якісь там нові зморшки, ще щось, і це так прям о. А коли ти часто це бачиш, ти просто старієш з ними разом, хай буде так. <laughs>
І я так підводжу до наступної пісні, бо там є такі слова «не втратимо зв'язок», так?
Так. Так.
Можемо її послухати зараз?
Давайте.
Поїхали.
Пробирає знов від сумних думок. Ти тепер далеко, мов над хатами димок. Та у моїй уяві ми вже поруч сидимо. Навіть коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. Пробирає знов від сумних думок. Ти тепер далеко, мов над хатами димок. Та у моїй уяві ми вже поруч сидимо. Навіть коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. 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 Хай земля з небом зіткнеться, врятує нас твоя обітниця. І намертво тобою всходи вбитися, бо йдемо вгору разом до кінця. Ми, хай нас будні бурі грозами обливають, хвилі моря ноги нам омивають. Ти далеко, знаю, що так буває. Сонце засинає за небо краєм, та душі наші голі в цьому морі із відкритими серцями. Якщо поряд є зла корінь, ми з землі його не тянем. Якщо думи мої хворі, приведе мене до тями, у човні одному живемо життя. Ми, Пробирає знов від сумних думок. Ти тепер далеко, мов над хатами димок. Та у моїй уяві ми вже поруч сидимо. Навіть коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. Пробирає знов від сумних думок. Ти тепер далеко, мов над хатами димок. Та у моїй уяві ми вже поруч сидимо. Навіть коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. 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 Хай в очах твоїх моя любов світиться, хоч минає час і забира світ з лиця. Хай на відстані назріють вогні в серцях, все, що злите воєдино, не ділиться. Хай в очах твоїх моя любов світиться, хоч минає час і забира світ з лиця. Хай на відстані назріють вогні в серцях, все, що злите воєдино, не ділиться.
Браво, браво, браво! Це альона альона наживо на FM Галичина. Не знаю, як вас, а мене пробирає від цього не тільки від сумних думок, але й від вашого виконання. До речі, вперше в нашому лайві є така артистка, яка в такому жанрі виступає, в жанрі репу. Я от трішки хотів би зараз так в часі переміститися. Я просто пам'ятаю, от моє знайомство з тобою, альона альона, з твоєю творчістю почалося з треку «Голови». Хоча перед тим були «Рибки», які наробили шуму, але от «Голови» от для мене особисто стали таким проривом, тому що от хіп-хоп український, він завжди був, але от до твоїх голів, до твого виходу на велику сцену, це завжди була якась така андеграундна сцена для якогось такого обмеженого кількості слухачів, а ти вийшла на такий широкий загал і пробилася через той такий ну, величезний лід російського репу. Ти собі як пояснюєш, що Якось в той момент, коли стільки було засилля російського репу, раптом український реп, який звучав якось для декого, ну, смішно, так, хто, як там можна реп співати українською, от воно так вистрілило, що ти стала таким поштовхом, і сьогодні от український реп – це вже не щось таке дивне, це вже нормальна річ, яку слухають і підлітки в під'їздах замість російського репу.
Я би сказала, на це є ряд великих причин. По-перше, я тоді була і так в реп-тусовці, от для тебе були там незнайомі якісь репери, а я їх всіх знала, і ми плекали той граніт разом. По-друге, уміння працювати в команді. Одна справа перти це все самому, а інша слухати, прислухатися, йти разом. Третє – це класна музика. Ми дійсно робили, ну, ми вибирали качові біти і використовували їх. Четверте – це змістовні тексти. В будь-якому випадку хіп-хоп він має нести і якусь репрезентативну складову, і якусь качову, і щось просто розважаюче. От. Наступна причина – це мій бекграунд. Ким я була до цього, і це справило враження на людей, цей вау-ефект, що я працювала в садочку з дітьми. Звичайно, це класні відео і класне flow. Я вмію читати по-різному, у мене гарно поставлений голос для хіп-хопу, і це все співміщається разом, і ми зняли класні кліпи, незвичні, неочікувані для України на той момент, нетипові для хіп-хопу. І це все зробило свій такий буст, це як пружина спрацювала, люди це все почули, але все одно я стала тим місточком між прям репом таким, яким він був, і між поп-музикою, тому що в мене було багато вокальних вставок, і десь з кожним роком свої тексти я трохи спрощувала і робила більш доступними для загалу. От. І відповідно кудись прийшла туди, де я зараз є, але хоча хто знав мене до того, як я стала відомою, я нічого не змінила. У мене була сторінка творчості, де я просто співала пісні, такі як «Не втратимо зв'язок», навіть ще більш вокальні, абсолютно повністю вокальні, з мінімумом речитативу. Були пісні, де я просто навалювала реп, і був якийсь такий мікс, я на фітах з хлопцями я могла просто приспів співати і так далі. Тобто зараз я з часом просто розкриваю якісь інші сторони своєї творчості, і саме це людям подобається, напевно, через це я завжди маю аудиторію, завжди маю свого слухача. Зрозуміло, що він змінюється, і багато людей, хто слухали мене там перші роки кар'єри, перестали слухати після повномасштабного вторгнення, тому що змінилась творчість, і там ще одну пушку-пишку я не хочу писати, я не відчуваю це, це для мене пройдений якийсь етап, прожитий, я віддала те, що було всередині мене. От, але з'явились нові люди, нові слухачі, яким подобаються такі пісні, які я творю зараз, які підтримували нас на Євробаченні з Яною, і які от, там слухають мій останній реліз і підтримують, тому що він більш вокальний, він вже більш ліричний, більш особистий. Такого було не так багато за всю мою історію. Це якісь там треки сповіді, а що буде, коли нас не стане, там трек «Тато», наприклад. Ну, вони інакші.
От, власне, про Євробачення ще поговоримо. Ти вже згадала про трек «Тато». Написала, що от якось ніколи з татом відверто так не говорила, і тут вирішила, власне, в цьому треці «Тато» з батьком поговорити, та так публічно поговорити. Я впевнений, що якось ми між собою теж, можливо, переговорили. От розкажи трішки про цю пісню.
Ну, звичайно, я думаю, що знову-таки, от повномасштабне вторгнення багато чого принесло в життя кожної людини і заодно якесь переосмислення того, що життя воно одне, і коли як не зараз, треба говорити про, ну, якісь особисті речі, можливо, навіть проговорити образи, сказати правду, сказати люблю, сказати, що, ну, мені було боляче в якийсь момент, і, можливо, людина навіть не усвідомлювала, що якісь її слова могли ранити і забула давним-давно за ці слова. Це важливо проговорювати, і через пісню я також маю змогу щось нагадувати про те, що там я виражаю кохання до свого хлопця навіть також такими піснями, через те, що він також трохи схожий на тата чимось, і так у мене склалося, що між ними можна провести паралель, і я про це донесла своєму батьку саме через пісню. От. Але у багатьох людей тато – це такий взірець, і через те ця пісня також знайшла свого слухача.
Ну що ж, я пропоную послухати ту паралель між татом, хлопцем і про той зв'язок з найближчими.
Тату, хто сказав, що зорі падають лише у море, мені єдна впала в серце, кажуть люди, любов'ю зветься. Тату, хто сказав, що зорі падають лише у море, мені єдна впала в серце, кажуть люди, любов'ю зветься. Тату, пам'ятаєш сяйво від вечірньої зорі? Ти гукав мене з надвору, хоча я була в дворі. Я сказала, що блищали очі, поганяла знов, але сяяли вони, тому що в них була любов. Чуєш, тату, я ніколи не питала в тебе, як то кохати. І навіть коли ти на кухні скручував гайки, я вже писала хлопцям то вірші, то байки. Я малювала сердечки в конвертиках анкет і відчувала дещо тендітне та крихке. Приносила додому то чашку, то букет, а іноді розбите серце ще. Тату, хто сказав, що зорі падають лише у море, мені єдна впала в серце, кажуть люди, любов'ю зветься. Тату, хто сказав, що зорі падають лише у море, мені єдна впала в серце, кажуть люди, любов'ю Тату, я розбила комусь серце, я не дзвонила довго, бо не бачала сенсу, а дарма, я ж твоя заплутана принцеса, а ти зазвичай все сам, а я ж тебе пішла, тож все сама. Бувало й так, але тепер я з тим, з ким крокуємо в такт, і зникла серце чорна й гірка пустота, його душа безмежна й така золота. Летять літа, а з ним, як і з тобою, мені просто так. Він, як і ти за мене лоскотав, і наші діти скажуть йому колись так. Тату, хто сказав, що зорі падають лише у море, мені єдна впала в серце, кажуть люди, любов'ю зветься. Тату, хто сказав, що зорі падають лише у море, мені єдна впала в серце, кажуть люди, любов'ю зветься. Тату, хто сказав, що зорі падають лише у море, мені єдна впала в серце, кажуть люди, любов'ю зветься.
Казати слово «люблю».
Як багато дівчат тут сидить, да, всі для батьків. <laughs> Клас.
Та, я тільки за, мені це подобається. Я от не знаю, чи вам казав, от в Польщі просто нам заздрять, що у нас така жива сцена, саме навіть з такого, от, щоб це не прозвучало якось так патріархально, але що багато жінок, які такі яскраві і читають реп. Це щось, я думаю, те, що підкорило і німців, та, які просто теж від Альони Альони, вони кажуть альона, альона, багато дивився різних оглядів, ну вони захопленням просто. Я хотів ще запитати коротко про Євробачення. От як ти ставишся до теперішніх нових наших представників, які представлятимуть Україну? І знаю, що там теж була якби твоя вихованка, не знаю, чи то правильно казати, Фіїнка, так? От як ти оцінюєш цей нацвідбір?
Ну, щоб сказати, що гуцулка Фіїнка моя вихованка, а я з Кіровоградщини, <laughs> то мені здається, ви поплутали береги.
Ну, скажімо,
<laughs> У нас з нею просто один фіт є <laughs> всього-навсього, дай Бог, ще будуть.
на жанрі репу.
Звичайно, мені просто імпонує її творчість. Я зараз сама живу на Франківщині, і через то мені близька мелодика, близькі слова, які вона використовує, я все розумію, мене воно качає, мене качає її тембр голосу. От, і я завжди її підтримувала, незалежно від нацвідбору, кожен її трек, і трек про гори. В мене є мій трек про гори, а в неї є її трек про гори. І я от її трека про гори балдю-балдю, просто мені дуже подобається. От, і тембральність, ну вона унікальна, вона офігенна. От. Ну і сама вона, що вона артистична, харизматична, ми з нею такі знаходимо один одного, скажімо, коли бачимося, то все, от ми знайшлися, як то кажуть. От, а за циферблат, звичайно, з минулого року вже була пророблена ними робота. В цьому році вони просто, знаєте, ковпачком так Закрили. <laughs> Це питання, от, їхня перемога чиста. Я щиро вважаю, от вони на чистому прийшли, тому що сильна пісня, така, вона складна, вона багатогранна, і мені подобається, що вона розкриває дійсно, що ми, українці, не тільки чимось етнічним можемо приїхати і здивувати Європу, хоча, може, вже воно і не дивує, бо його багато. За ці декілька років останні ми вже веземо, ну, воно для них багато, для нас мало. Треба ще, у нас дуже багато всього, є що вести. От, але безпосередньо на Євробачення, якщо будемо говорити, то можна повести щось от таке цікаве, показати, які ми багатогранні, от, і що в нас є такий класний чоловічий бенд, все-таки, ну, не так часто від нас бенди їздять, мені здається, що багато людей, так зазвичай один-два, та й все. От, відповідно, чому ні? Українці вибрали, це ж не то, що якісь там лівих троє людей проголосували, і от їдуть ті, за кого ніхто не голосував. Ні, це українці проголосували. Просто нас багато, і більша частина обрала от їх все.
Я про вихованку мав на увазі, що, до речі, ти теж мала бути в журі, та, але там, як виявилось, конфлікт інтересів, ти сама про це казала, що, власне, вона в твоєму лейблі, так? І тому я так трішки завуальовано це сказав. Ну, попрацював циферблат, видно, що хлопці працювали, працювали, як кажуть, закрили цю тему, але ти теж працюєш, і в тебе вийшла нова композиція «Дві душі» називається.
Так. Так, звичайно, це також дуже особиста композиція, в якій я говорю про любов на відстані. От, і вона дуже про мене, через те, що так складається історично, що я постійно десь. От, але я не одна така в цій країні, нас багато дівчат, в кого та й чоловіків, та й всіх, в кого якась половинка десь. І єдина можливість бути під ковдрою душевна. Типу, дві душі можуть бути під ковдрою, а мені і я не знаю, для мене, коли в життя приходять якісь самі стресові моменти, дійсно тяжкі. От перший, про кого я згадую, це Володька мій, і все. Мені хочеться під крило. Я от така, я знаю, що там безпечно, там мене ніхто не образить, ніхто не задіне мене, ніхто не дивиться на мене з якоюсь там користю, чи ще з чимось, чи якимось споживчим відношенням, що ти альона, альона, ти давай нам, бо ти альона, альона і так далі. Там я просто людина, та, просто дівчина, і це дуже, до речі, прикольно відчувати себе от просто дівчиною, якої мені завжди хотілося, тому що я завжди, як віл, впряжена, дуже багато всього тягнула на своїх плечах.
Прийняття.
От, я думаю, що десь там моя фігура також про це говорить, не просто так. Я від чогось захищалася, а тепер думаю, що все зміниться, тому що я можу просто бути собою, і мені вже ні від кого захищатися не треба.
Ну що ж, то буде прем'єра на FM Галичина, і я так думаю, вона десь тільки нещодавно ця пісня вийшла, так?
Вчора. Так.
Вчора, супер, то ексклюзивний ексклюзив.
<laughs> Так.
Я пропоную перейти вже до прослуховування.
Давайте.
Він у моїх судинах тече в напрямку серця, без нього я половина, одна Альона озветься, інша Альона не чує, через кордони і траси, я знов без нього ночую, та наші душі під ковдрою разом. Гей-я, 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 від душі під ковдрою разом. Гей-я, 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 від душі під ковдрою разом. Гей-я, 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 від душі під ковдрою разом. Гей-я, гей-я, гей-я. За вікном пече більше тижня за 30, і тобі також більше трішки за 30, але ти шукаєш його у всіх лицях, наче ти дитя, а він твій мужній лицар. За вікном тече і у тебе зі стелі знову надішлеш йому свій сторітелінг, але то поверхня, а що всередині, скажеш особисто морозом по спині. За вікном туман, люди навіть сіріші, нижче моря він десь чита твої вірші, і прольється сонце, і зникнуть всі хмари. Вірю, що на небі формуються пари. За вікном міста, інші люди, вагони. Ти пускаєш сум своє серце бездонне, залишаєш нитку від стін його дому, щоби шлях назад був легким від кордону. За вікном гримить, тільки зливи не буде. Телефон мовчить, серце здавлює груди. Добре, що молитися можна повсюди. Боже, вбережи і пробачте всі люди. Він у моїх судинах тече в напрямку серця, без нього я половина, одна Альона озветься, інша Альона не чує, через кордони і траси, я знов без нього ночую, та наші душі під ковдрою разом. Гей-я, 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 від душі під ковдрою разом. Гей-я, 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 від душі під ковдрою разом. Гей-я, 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 від душі під ковдрою разом. Гей-я, гей-я, гей-я.
Воу-воу-воу-воу, я не знаю, хто це сказав, але в мене одразу така фраза, як кажуть, любов – це коли двоє на розкладушці і щасливі, бо більше не треба. Та? Альона,
Сказав хтось, хто жив в якомусь комунальному приміщенні.
<laughs> мусив себе тішити хоча б думкою. Але якщо серйозно, справді, от найважливіше то тримати той зв'язок і аби дві душі знаходили між собою те, що найважливіше є між ними. Дівчата, мусимо, на жаль, прощатися, але я знаю, що у вас буде скоро тур великий Україною. Розкажіть про нього, бо я от Почув, побачив, що зі Львова починаєте, але закінчуєте в Києві. Але там будуть ще інші міста, так?
Так. Так. Він не такий великий, там всього 9 міст, але ми починаємо 6 березня зі Львова, всіх запрошуємо і готуємо нову програму, що сказати? Ну, що сказати, ну, що його казати, якщо воно, звісно. <laughs> Розумієш? Нова програма, нове звучання, старих треків особливо. Дуже класний концепт режисерський на сцені буде з усім, з декораціями, з музикантами. Ну, я прям везу щось, що, я думаю, всі скажуть вау, що такого ще не було.
Буде вау.
Варто почути, варто побачити і варто відчути.
От так. Так. Так.
Це була альона альона на FM Галичина. Мене звати Остап Вакулюк.
Дякую вам.
Дякую вам, дівчата, за потужний реп, хіп-хоп.
Дякуємо!
Слухайте FM Галичина і дивіться наші лайви.
Так.
Па-па.
Він у моїх судинах тече в напрямку серця, без нього я половина, одна Альона озветься.